Вітаю вас, дорогі виборці. Окремі громадяни запитують інколи мене: поясніть, чому ви йдете на вибори? Для чого балотуєтесь в народні депутати України? Маючи певний досвід керівної роботи в органах державної влади, банківських, комерційних установах, працюючи нині деканом факультету бізнесу Луцького національного технічного університету, мені дещо наболіло і зовсім не однаково до долі України. Розумієте, для себе відповідь щодо виборів знайшов в поезії Тараса Шевченка. Пам'ятаєте? Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені. А мені дійсно не однаково, що у нас коефіцієнт дитячої смертності в 2,5 рази вищий, ніж в країнах Європейського Союзу, а рівень передчасної смертності в 3 рази перевищує аналогічний показник в західних країнах. Мені болить, що чисельність населення України за роки незалежності зменшилася з 52 мільйонів до 46, а близько 8 мільйонів українців нині працюють за кордоном і часто відчуваючи приниження, обман. Не байдуже мені, що епідемія ВІЛ-СНІДу та туберкульозу в Україні досягла найвищих масштабів в Європі. Мені болить, що з року в рік в країні збільшується кількість дітей-сиріт при живих батьках, що в Україні 30% чоловіків – це або хронічні алкоголіки, або наркомани. Мені не однаково, що за статистикою Організації Об'єднаних Націй за межею бідності в нашій державі живуть майже 80% людей. А за таким показником, як рівень розвитку суспільства, наша Україна знаходиться на 83-му місці в світі. Не байдуже мені, що валовий зовнішній борг України становить понад 46 мільярдів доларів. А за оцінками деяких експертів, аналітиків, політологів, понад 100 мільярдів доларів. Мені болить, що в моєму рідному Луцьку в мирний час розвалюються житлові будинки, гинуть люди. Я не маю жодних зобов'язань перед владою, олігархами, бізнесменами, не веду жодних закулісних перемов з політичними партіями, як з провладними, так само з опозиційними. Я не є і не був членом жодної політичної партії, і про це зовсім не шкодую. Адже вважаю неправомірним те, що відбувається нині в парламенті, коли під помахом чиєїсь руки депутати сліпо, а ще часто чужими картками, бо так вимагає так звана партійна дисципліна, голосують часто далеко не в інтересах громад, які вибрали цих депутатів, не в інтересах держави. Я не хочу залежати від таких партій. Переконаний, що на рішення депутата під час голосування має впливати виборець. Адже саме він, а не якась партія, мені довіряє свій вибір і делегує право визначати долю в інтересах громади та країни.
Передусім орієнтуюсь на людей, які знають мене, мою життєву позицію. Так само представників органів влади, середнього класу бізнесменів, з якими спілкуюсь, окремо з політичними партіями. Маю багато колег і знайомих простих громадян, які розділяють мій вибір. Веду розмови з людьми, політиками, котрі не хочуть бачити при владі олігархів, брехунів та зрадників. Освітяни, працівники культури, спорту, комунальники, підприємці, робітники, інші верстви прагнуть бачити в парламенті чесних і професійних патріотів. Як фахівець-економіст прагну бути корисним нації і громаді Луцька. Щодо кількості реклами про мене. Знову ж, тому що за мною не стоїть якийсь олігарх, а передвиборну кампанію принципово будую тільки на власних коштах. Реклами не так багато. А для простого виборця назву кілька цифр, що навіть 20 секунд реклама на місцевому телебаченні коштує понад 300 гривень, хвилина понад 900 гривень. Розміщення одного бігборда, так званого, в місяць вартує від 3 тисяч гривень, а в окремих місцях до 15 тисяч доходить. Політична реклама в тій ж газеті «Волинь» місцевий, якщо за великий об'єм, від 10 тисяч гривень. Кожен зможе приблизно порахувати кількість коштів, яка обходиться політична кампанія для окремих осіб. На мою думку, пріоритетним сьогодні спілкування з людьми безпосередньо, в дворах, колективах, при зустрічах. Мене на противагу іншим кандидатам легко зустріти на робочому місці, на вулицях міста, дозвонитись. Тепер кілька слів про головні завдання, які планую вирішувати, ставши народним депутатом. Основним завданням я вважаю боротьбу з корупцією, яка на сьогоднішній день є головною проблемою в державі. Для цього слід зосередити увагу на тому, звідки росте це коріння. А це і та ж Верховна Рада, де голосування відбувається з порушенням будь-яких законів, а то й меж суспільної моралі. Поки службовці високого рівня і олігархи будуть мати усілякі пільги з державного бюджету, отримувати величезні винагороди, майбутнього не буде. Головна проблема в цьому, що самій правоохоронній системі та правосуддю України необхідні європейські норми та етичні принципи, оскільки вона сама стає системою, котра утримує корупцію. Це стосується податкової, наприклад, інспекції, митниці, інших служб, каральних, котрі в нашій державі замість партнерських стосунків з бізнесом виконують роль жандарма, вимагача, іншого. Поки платники податків будуть тулитися в підвалах, податкові інспекції, то в той час високого рівня чиновники податкові сидять в шикарних кабінетах, витрачають шалені кошти, росту економіки не буде. Адже саме підприємці – це основа стабільності держави. А тому саме для них повинно бути максимальне сприяння розвитку, підтримка інноваційно активних підприємств, в тому числі гарантоване кредитування бізнесу на рівні максимум 12% річних. Важливо і в нинішній системі не забувати також і про старше покоління, котре дітьми в свій час пройшло всі випробування страшної війни. А сьогодні фактично залишилися поза увагою держави. Саме їм належать виплати за рахунок бюджету замість комфорту високопосадовим чиновникам і олігархам. Обов'язкове також є поетапне консолідоване підвищення пенсій. Зустрічаючись з виборцями, бачу чимало проблем. На жаль, найчастіше людей обурює байдужість владних структур та поголовне розочарування населення в завтрашньому дні. В очах сумнів до того, що їх вибір може змінити на краще в державі. Тому прийдіть обов'язково на вибори. Просять допомогти в майбутньому вирішити на національному питанні дітей війни тих же, так? Достойних пенсій, стипендій, мінімальної заробітної плати. Крім того, людей бентежить зростаючий рівень безробіття, страшна корупція, також рівень пільг окремим привілейованим вищим державним чиновникам. Особливо обурює населення кількість абсурдних шалених видатків, які несе бідна держава, а тож президента, на уряд, парламент та масу інших державних органів влади. Кілька слів про ситуацію у сфері освіти та науки і першочергові кроки, які необхідно здійснити на законодавчому рівні в цій сфері. На мою думку, оновлений закон про вищу освіту необхідний як повітря. На жаль, наша вища освіта не виконує достатньої наукової місії, адже викладач, професор має стільки академічного навантаження, що на прикладну науку не залишається часу фізично. А як же держава може жити без планомірної роботи в сфері науки та інновацій? Ніяк. Якщо цього не зробити зараз, то завтра ми будемо лише кузнею низькокваліфікованих кадрів для своїх сусідніх держав або держав далекого зарубіжжя. Це важливо, як і те, що все частіше наші діти, отримавши навіть якісну освіту, залишаються без роботи. Бо ніхто стратегічно не думає про їхню самозайнятість. А тому я пропоную зміни. Зокрема, надати їм гарантовану державну підтримку першого робочого місця. Наприклад, як законодавством передбачено для інвалідів. Певна кількість відсотків, так? Для студентів та випускників підприємців обов'язково передбачити податкові канікули на 2 роки, які мусять бути не на папері, а реально працювати. Крім того, вкрай необхідні доступні кредити на молодіжне житло.
Особисто ініціюватиму створення в Луцьку технологічного наукового парку з залученням провідних фахівців вищих навчальних закладів, як України, так і світу, з метою практичного втілення наукових розробок, що пов'язані з відродженням традиційних для нашого регіону галузей господарського комплексу, модернізацією систем водо, теплопостачання, формування сучасних логістичних центрів. До процесу створення технопарку мають бути залучені представники як і обласної, так і міської влади, оскільки саме вони найбільшою мірою повинні бути зацікавлені в впровадженні таких сучасних технологій в господарський комплекс області, так і міське господарство. З метою стимулювання студентства до активної наукової діяльності та освоєння найбільш сучасних знань ініціюватиму створення на базі вищих навчальних закладів фонду випускників. За підтримки успішних людей, за рахунок якого будуть здійснюватися надбавки студентам державної форми навчання, за особливі успіхи в навчанні, науковій діяльності, а також надаватимуться іменні стипендії для студентів-контрактників. Необхідно на великих промислових підприємствах Волині створювати філії кафедр, в першу чергу інженерного профілю, що дасть можливість студенту протягом навчання, крім теоретичної підготовки, отримати необхідні практичні навики, що значно полегшить йому завдання як і власного працевлаштування після закінчення навчального закладу, так і в житті. Буду вносити пропозиції щодо збільшення державного замовлення для вищих навчальних закладів по тих спеціальностях, які безпосередньо пов'язані з 5-6 технологічним укладом. Світ рухається в інформаційну фазу розвитку, і ми не можемо залишатися на узбіччі технічного і економічного прогресу. З метою підвищення престижу робітничих професій буду ініціювати введення іменних стипендій для учнів професійно-технічних училищ, які є переможцями всеукраїнських конкурсів молодих інноваторів та мають вагомі успіхи в навчанні. Тепер щодо питання міського житлово-комунального господарства. Перш за все, найбільшою проблемою вважаю застарілий сучасний житловий фонд. Сьогодні є потреба в обстеженні десятків, якщо не сотень будинків Луцька, котрі знаходяться в аварійному стані. Наш університет готовий сьогодні взятися до цих важливих завдань та здійснити роботу по їх обстеженню. Це стосується питань енергозбереження як житла, так і об'єктів комунальної і державної власності. Окремо хотів би відзначити важливі ініціативи об'єднань співвласників багатоквартирних будинків стосовно утримань помешкань. Адже люди вирішують самі, що необхідно робити в будинку, а кошти, що збираються, під справжнім контролем.
Жителі так званих ОСББ мають механізми залучення кредитів, коштів з державних програм для утеплення будинку, для встановлення лічильників, заміни вікон на сходових клітках, ремонт дахів та інших робіт, благоустрій. Це майбутнє міста. І вже сьогодні ведемо розмови про навчання комунальних лідерів, менеджменту та інженерії. Натомість бачимо, як значні кошти, котрі платять люди, є не засобом утримання будинків та проведення капітальних ремонтів, а джерелом збагачення окремих сімейних кланів середовища окремих житлово-комунальних підприємств. Люди не повинні платити за тепло, водопостачання, що втрачається в мережах, а цей відсоток коливається в межах 40-50. Формування тарифів повинно бути прозорим і відповідати наданим послугам, а не джерелом утримання тільки ЖЕКів. Не можу обминути питання про конкурентів. Знаєте, чесно кажучи, найменш думаю про конкурентів. Мені набагато цікавіші не політики, а прості мешканці мого рідного Луцька. Вони щирі. В їх словах нема лукавства, зерна брехні, яке так часто лунає від давно набрилих політиків. На зустрічах вони говорять без фальші, не лукавлять. Мені приємно відчувати підтримку земляків та їх довіру. Повірте, не хочу втрачати час на з'ясування якихось стосунків з жодним із конкурентів. Мені цінний діалог з пересічними людьми, а не з чиновниками чи олігархами. Хочу подякувати за ту підтримку, яку я відчуваю на наших зустрічах моїм виборцям. Особливо хочу відмітити свої робочі зустрічі з простими підприємцями міста та лідерами самоорганізації будинків. Впевнений, з вашою допомогою, мудрими порадами та підтримкою, ставши народним депутатом, зможу виконати всі свої обіцянки та й зробити ще набагато більше для мешканців рідного Луцька та Волинського краю. І на завершення бажаю українцям, волинянам, лучанам міцного здоров'я, щасливої долі, реалізації благих намірів в роботі, в сім'ї, на громадській ниві. Нехай Божа ласка завжди буде вашим супутником по життю. Дякую за увагу. Всього доброго.